Щоб всім гарний настрій мати, треба друзів привітати. Вліво, вправо поверніться і мені всі посміхніться. А зараз пропоную виконати вправу «Привітай друга». Дивись і повторюй за мною. Можна привітати так. Помаши рукою. Привіт, привіт! Можна привітатись так. Ти супер, друже! Ти супер, друже! Повтори зі мною. Супер! А можна при зустрічі від радості заплескати в долоньки. Давайте зробимо разом. Від щастя можна затанцювати і застрибати на одній ніжці. Прискок, прискок, та-та-та-та-та-та. Змінимо ніжку, пострибаємо на іншій ніжці. І дуже буде приємно отримати під час зустрічі посмішку від свого друга. Посміхніться всі. Як приємно отримувати посмішки. Молодці, я вас люблю. А можна під час зустрічі підморгнути один одному. Давайте це зробимо. А тепер іншим оком. Молодці! У нас з вами вийшло. А ще, діти, я хочу поділитися з вами одним секретом. Поганий настрій людини впливає на її здоров'я. Тоді людина хворіє, боліє, погано себе почуває. Тому давайте перебувати в гарному, доброму настрої, і наше здоров'я буде в порядку. Пропоную пограти в гру «Покажи настрій». Злякайся, як зайчик, що побачив вовка. Злякайся, як цуценя, яке загубилося. А зараз радій, як дитина, яка побачила маму. Покажи, як радіють друзі після розлуки. А тепер насупся, як дощова хмара. Покажи дитину, яку образили.
Розсердитись, як дитина, у якої забрали іграшку. Як сердиться розбишака, який свариться? Якому настрої тобі сподобалось перебувати найбільше? А в якому було некомфортно? Давай створювати свій настрій самостійно. Бажаю тобі гарного, веселого настрою. А ще, діти, я знаю такий один секрет, що наш настрій відповідає певному кольору. Тож давайте розберемось, який настрій відповідає за який колір і який колір відповідає якомусь настрою. Пригадайте наші кольорові долоньки у групі. Пригадали? Почнемо грати? Гра «Якого кольору мій настрій?» Оберіть колір, який зараз вам подобається найбільше. Кольори позитивних емоцій: червоний, помаранчевий, жовтий. Кольори тиші та спокою: синій, зелений, фіолетовий. Кольори відстороненості: білий, сірий, чорний. Дивлячись, на який колір ти почувався в безпеці. Кожному з вас я бажаю здоров'я і гарного настрою.